Міська рада Тростянця презентувала на виставці Rebuild Ukraine у Польщі проєкти відбудови громади під час та після війни. Результат поїздки – сотні нових контактів з міжнародними партнерами, які готові долучатись до відновлення Тростянця.
Кожна поїздка, яка відбувається, це нові можливості для знайомства, нові можливості про себе розповісти, показати фільми, ті, які були у нас, наше місто, наша громада була після руйнації, і тим самим нагадати про війну. Да? Тобто, бо весь світ втомлюється від війни, вони живуть своїм спокійним життям. Повірте, якщо вони не бачать і не чують ракети і цих тривог кожного дня, то війна уходить на дальній план. Це поїздки присвячені відбудові України. Ці всі форуми присвячені відбудові, і про них говориться про постраждалі громади, які ми серед них, ми одні з ну, найбільш постраждалих громад України. Більш того, Україна йде до європейської спільноти. Да? Ми подали заявку в Є С, вже вона розглядається. Тобто ми на порозі величезних змін, на порозі вступу в Є С, там рік-два, я думаю, що ми будемо, будемо в Є С. Євроінтеграція – це не просто закон, і завтра, от, завтрашнього дня ми рухаємося. Це підготовка країни, а значить всіх інституцій країни до стандартів роботи в Є С. Да? Це називається ревіталізація певна, да, певних процесів і перебудова певних об'єктів. Тому ми говоримо теж про ці проекти, називаємо їх. Ми познайомилися, наприклад, з дуже гарними реставраторами, які реставрували дуже там великі пам'ятки в Італії. І вони запитали, чи є у вас пошкоджені пам'ятки історії архітектури, чи потребують вони відновлення. Звісно, є. У нас спалений лісодослідна станція, яку треба відновлювати повністю, нема всередині нічого. У нас обстріляний повністю круглий двір, який треба буде ремонтувати. І не просто, як ми його там підфарбовували своїми силами, своїм поглядом, а реставрувати. Ми до цього вже готові, у нас є проектна документація і так далі. І у нас є палац Голіцина теж, який попадає в цю документацію під реставрацію. Тобто вони говорять, ми подивимося і ми дамо вам свої рекомендації, чи поправити щось в цьому проєкті, чи можливо висновок, що ми підтримуємо цей проєкт і навіть готові будемо брати участь цією фірмою, яка відновлюється, ну, відновлює такі об'єкти, коли буде оголошена тендерна документація, тендер на відновлення таких об'єктів нашої держави, там, чи нам, якщо нам такі гроші хтось надасть із наших партнерів. Як приклад привів, от в чому може бути користь від таких поїздок. А повторюся, кожен контакт, кожна візитівка – це певна інформація передана нами і певна інформація отримана від зворотнім зв'язком. Це кількість тих візитівок, контактів, які були отримані, ось Ганновер там і інші, інші Е, Франція, ну і Німеччина, різні, різні, різні е, контакти, це фірми і фонди, і багато чого іншого, які, з якими треба буде допрацьовувати це все питання, кожному з них вислати більш детальну інформацію про місто, фільми наші, презентації наші, потреби наші і так далі. Це все інформація, яку ми повинні теж переварити і, по-перше, дати цю інформацію нашому бізнесу. Бо зараз багато міжнародних компаній шукає партнерів тут в Україні. Бо вони самі бояться заходити, вони не знають наше законодавство, вони говорять, що ми шукаємо партнерів з вашого бізнесу, порядних людей, які можуть з нами разом започаткувати умовно виробництво ламінату. Да? Там ми говоримо там, про, у нас є лісодослідна лісхоз, який виробляє заготовку під паркет, Линник займається, інші підприємці займаються заготовкою, і, і їх везуть як сировину в Німеччину там, чи в Польщу і так далі. А потім оттуда їде паркет. Там створюються робочі міста і переробляється воно все. Мені здається, це неправильно, ну, нелогічно возити цей груз, треба тут робити робочі міста і так далі. І от оцей контакт ми повинні передати бізнесу, показати йому, можливо, він не знав за цю фірму, що ці люди готові, шукають партнерів, хай вони там вже разом зв'язуються чи ні. Захоче бізнес співпрацювати, окей. Не захоче, це їхнє право, ми йому такий шанс дали і так далі. Ми мали можливість у... зустрітися з повністю з всією місією, яка приїхала з Франції. Там бізнесмени, які бізнесмени, теж і фонди, окремо вони збиралися, запросили мене, щоб я виступив, розповів про, про, про Тростянець, в тому числі. От, це була індивідуальна зустріч, там мерів не було інших, по суті. І фактично також була ще зустріч у нас з американцями, в, теж в резиденції, там в, скажімо так, в американському домі в Варшаві. І там теж я був серед із мерів був один, були ще кілька, кілька наших там громадських організацій, скажімо так, які мали можливість поговорити з американцями, з канадцями, які приїхали для того, щоб познайомитися, опять про себе розповісти. І це, от, скажу чесно, от взагалі супер можливість, тому що тут ти індивідуально з кожним маєш можливість більш ретельно розповісти і спокійній обстановці, скажімо так, пояснити людям, що відбулося після вторгнення росіян, які шкоду вони нанесли, що постраждали, дати відповіді на всі питання людям і, звісно, опять-таки контакти, обмінятися і далі вже співпрацювати. І скажу, що після таких зустрічей я одразу послав візитки нашим, через телефон кидав візитки нашим колегам в міській раді, і вже на, на ранок їм висилали е, інформацію повну про місто, презентацію, у нас це є на англійській мові зроблено. І я думаю, що е, точно, ну, я впевнений, що в тому, що точно буде якийсь результат, який ми побачимо згодом, бо всі ці контакти, всі ці якісь привозення потім транспорту і всього іншого, воно дає, от саме знайомство дається саме на таких от форумах. От цей фонд, який з нами працював, проєкт пі сі пі ем, це польський проєкт міжнародної допомоги, ми з ним познайомилися на одному з таких форумів в, в місті Жешув в, в, в Польщі. Це було Здається, в листопаді минулого року. І, як бачимо, цей рік результат, ну, дуже вагомий, біля півмільйона доларів США виділено на різні технічні напрацювання. Ще будуть камери поставлені по місту, майже на сто тисяч євро, біля ста, по-моєму, камер, щоб забезпечити максимальну безпеку наших громадян, бо ці камери вводяться на пульти нам, на черговий пульт, на поліцію потім і так далі. І це буде єдина система безпекова побудована в міській раді. Так от, ці всі речі от формуються на таких форумах, виставках. Питають нас там інші фонди, чи є у вас переселенці, чи нуждаються вони в житлі. Я говорю, звісно, так. Чи є у вас земельні ділянки, які ви готові дати під будівництво маленьких, невеличких, бистрозборних будинків для проживання? Ну, шістдесят-вісімдесят квадратних метрів, із всі панелі зроблених, бистрі будиночки, бистрозборні, звісно, є. Я говорю, у нас є, відкриваю, показую пальцем, говоримо, візитки вам обмінялися, все, давайте інформацію і так далі. І оця робота три дні, ну, два дні майже, ну, три, грубо говоря, на конференції і перед конференцією, це знайомство з там сотнями людей, сотнями людей. І це просто ми от вранці починали з дев'ятої і завершували вже в кінці там пізнього вечора, вже розходилися, навіть не було, якщо чесно, там глобально часу там пообідати піти, там десь каву попити. Голос зірваний, тому що ти вже набалакався, все втомлені, вижаті як лимон, тому що це колосальна можливість. Бо завтра люди роз'їдуться. Все. А шукати кожного це нереально. Ми навіть не будемо знати, що такі люди є, або такі там партнери можуть бути і тому подібне. Логічно була історія по е, форуму в Італії. Е, значить, цей форум в Італії, ну, по суті, він був трошки інше спрямування. Це форум, це величезна виставка, це громадніша виставка, вона в чотири рази більша, ніж, може навіть більше, ніж чотири рази, чим в Варшаві була. Там колосальна кількість підприємств різної галузі, абсолютно. І вони пов'язані були з екологією, або все, що навколо екології. Але в мене там ще була окрема місія познайомитися з поляками і італійцями. Ми домовилися трошки раніше по телефону про зустріч на цій виставці, оскільки я буду в Італії, бо люди допомагають Україні і готові допомагати Тростянцю. Зокрема, нашій лікарні, мова йшла про лікарню, мова йшла про дві тематики. Перша тематика – це стажування, не стажування, а участь італійських лікарів в нашій лікарні про, по співпраці, по навчанню і так далі. Друге питання – це питання про допомозі ліками, обладнанням для нашої лікарні. Що потреба, яка є потреба і як, як, як можна це все запровадити. Ну, вони перше питають, як це доїде. Я їм навожу приклад. Дивіться, ви не переживайте. Ми приїжджаємо до вас, забираємо цей груз, довозимо в Тростянець, знімаємо відео, фото, акт, кому роздалося, перелічуємо це все і вам звітуємося і так далі. І з цього формується довіра. Потім, якщо не бачать, що люди ці працюють якісно і чесно, вони далі готові допомагати. Якщо не у них хоч малейший буде сумнів в Доброчесності мера міста, міста самого, там, чи якоїсь громадської організації, вони не будуть допомагати.
Під час робочої поїздки Юрій Бова зустрівся з давніми друзями та партнерами нашої громади – родиною Штрак-Симерман.
Це наш партнер, наша родина друзів наших німецьких, це нащадки Леопольда Кеніга, Сибілія, його праправнучка. І, і якраз у нього було день народження, ми його привітали від нашого міста, я подарував вишиванку, от, е, яку не, не за бюджетні деньги куплені, це я за, за мої, це мій особистий подарунок. От, ми подарували йому там ще інші подарунки, школа п'ята йому передала подарунки, бо він пообіцяв і показав нам уже невеличкий автобус на дев'ять місць, Форд, він майже, ну, не, не новий, але майже новий, там біля ста тисяч цього пробіга, там це майже, майже нічого. От, тобто, і він його нам готовий передати. І цим автобусом ми поїдемо через, до Львова і заберемо у Львові ліки, які вже лежать від італійців, з якими ми познайомилися на цій виставці, ну, на форумі в італійському місті Ріміні. Тобто, знаєте, треба інколи для партнерства глянути людині очі в очі. Всі на дуже низькому старті, да, на дуже низькому вже старті перед початком великої відбудови України. Але, звісно, всі розуміють, що для цієї повноцінної відбудови потрібно поставити точку з війною, да? Е, завершити війну, максимально звільнивши наші землі. Але всі вони очікують, багато країн очікує. Наприклад, дуже мені сподобалася позиція фінських значить, посадовців і представників бізнес-асоціацій. Вони розробили проєкт закону, який дозволить фінансувати фінські фірми на вісімдесят відсотків як грантова ініціатива для впровадження бізнес-ініціатив в Україні. Тобто вони готові певний оплачувати бізнес-діяльність певних фірм, наприклад, відбудова школи якоїсь, да, вісімдесят відсотків цієї суми вони дають бізнесу фінському, і він готовий зайти і робити відбудову школи по їхнім стандартам, якістю і все інше, гарантовано. А двадцять відсотків це повинні ми шукати, чи наш бізнес шукати, якщо це дві фірми будуть робити разом і так далі. Ну і останнє, ми, коли їздили за це, ми так підгадували, щоб забрати техніку, яку нам поляки дарували, проєкт пі сі пі ем, про який я сьогодні згадував, нам загалом дванадцять одиниць техніки було, і дві треба було ще забрати. Тому, їдучи в Італію, ми забрали е, автобус і, е, повертаючись з Італії вже після конференції, ми домовилися з водієм з Львова, який допоможе, допоміг нам приїхати, перевезти машину каналопромивочну до Львова, а далі вже наші комунальники її забрали е, і привезли в Тростянець. Тобто ми не просто відпрацьовували ці виставки, ми просто між ними ще, як то між крапельками, намагаємося вирішити якісь свої ще там питання, пов'язані з технічною допомогою нашій громаді.
Тростянецька делегація завітала і до міста Вальмієра, що у Латвії, та особисто подякували за можливість для лікарів нашої громади вивчати європейські практики у сфері реабілітації.
Поїхали, по-перше, подякували за прийом наших лікарів.
Це дуже важливо, тому що ну, вони прийняли нас і три дні, такі три дні, тиждень ми майже були лікарі, да, реабілітологи в лікарні, і ми ще були день, ми походили, подивилися, я показав, і бо я це бачив, але заступник, який займається питаннями майбутніх проєктів, а також начальник відділу, який пише проєкти, вони побачили реальні проєкти, як перебудували і збудували об'єкти спорту, як ці об'єкти спорту потягнули за собою розвиток міста. Наскільки спортивна інфраструктура змінює середовище міста, притягує молодь в місто і фактично допомагає розвивати це місто. І от ми, у нас була зустріч з мером, ми поговорили, подякували, вручили знову таки наші сувеніри і фактично побували на всіх спортоб'єктах, подивилися, також побували ще і в лікарні, детально подивилися нові об'єкти, які вони будують, познайомилися з їхнім проєктом, який вони будують зараз, відділення нове реабілітаційне, два, два, два поверхи, детально ознайомилися з цим проєктом. Подивилися ми ще також на центр денного перебування людей з обмеженими фізичними можливостями. Це дорослі люди, які, ну, яких треба навчати і які дома, ну, дома їм, скажімо так, важко, вони повинні бути в середовищі. І вони зробили такий здоровезний центр, побудували, показали нам його, він ще тільки-тільки відкривається, але там і швейні машинки будуть для дівчат, там і для хлопців різні станки, щоб вони вчилися бути корисними в суспільстві, не просто, ну, сидіти вдома і все. Змістовно день провели, скажімо так, і опять поїхали бігом додому, тому що треба купу роботи робити, робити вдома. Вона, вона кожен день робиться, повірте, і дуже багато напрацьовується проєктів, ідей, все ретельно опрацьовується, і я переконаний, що якщо ми такими темпами будемо активно рухатися, ми дуже швидко відновимося. У нас всі об'єкти будуть відновлені, і нас очікує, звісно, ну, больно, що це сталося з руйнацією міста, але нас очікує значно інший розвиток нашої громади, ніж він навіть був до, до війни. Тому що, ну, більше уваги до нас, більше партнерства, більше, від, більше цікавості от іменно Україною, тої, якої навіть не було до війни. Да, люди для себе, іноземці, багато іноземців відкрили Україну. Треба готувати проекти, документацію, спілкуватися, вчитися, і що ми, в принципі, робимо. Тому така була поїздка, два тижні фактично, але от вона дуже змістовна. І, повторюся, я навіть для себе ще відкриваю кожен день нові якісь елементи цієї поїздки, чим вона може бути корисна для нашого міста.
Праправнучка Леопольда Кеніга пані Сибіла та її чоловік Ханс Штрак-Цимерман вже передали мікроавтобус для підвозу дітей із Криничного та Лісного до шкіл у Тростянці. Тож авто вже прямує до Тростянця.